Глава перша. Клієнт завжди правий, навіть якщо у нього три щелепи. Макс ненавидів свою орендовану квартиру більше, ніж саму ідею працювати. Але оскільки власник квартири не приймав оплату потенціалом або лайками в інстаграмі, Максу довелося шукати роботу. Так він опинився перед скляними дверима цілодобового маркету «Безодня смаку», що стояв на пустирі, де навіть собаки боялися мітити територію. Його новий начальник, пан Борис, хоча Макс підозрював, що під піджаком у нього ховається щонайменше пара зайвих кінцівок, видав йому бейдж і список правил, написаних дрібним шрифтом на пергаменті, який на дотик нагадував людську шкіру. Правило перше. Ніколи не дивись у вічі клієнтам, якщо їх більше двох пар на одній голові, прохрипів Борис, поправляючи окуляри, за якими пульсувало щось фіолетове. Правило друге. Якщо в холодильнику з молоком почнеться релігійний спів, просто вимкни його з розетки на десять хвилин. Не дай їм добудувати храм. А третє? – запитав Макс, намагаючись не зважати на те, що його відображення у вітрині запізнювалося на пару секунд. Якщо прийде смерть, кава за рахунок закладу. Вона любить лате на мигдалевому молоці. І не жартуй про косу, це моветон. Борис пішов, залишивши Макса наодинці з гудінням люмінесцентних ламп, які миготіли в ритмі азбуки Морзе. Здається, вони передавали «допоможіть» або рецепт шарлотки. Перші дві години пройшли спокійно. Зайшов місцевий п'яниця, який купив чекушку і стверджував, що його викрали прибульці, але повернули назад, бо він занадто токсичний. Потім зайшла дівчина, яка виглядала абсолютно нормально, якщо не рахувати того, що вона не торкалася підлоги під час ходьби. О третій ночі двері відчинилися з характерним дзвоником, який цього разу звучав як крик чайки в агонії. У магазин зайшло щось. Воно було заввишки два метри, носило довгий плащ із туману і мало замість обличчя величезне око, що світилося червоним. Макс згадав правило номер один – не дивись у вічі. Він почав інтенсивно витирати прилавок, хоча той уже сяяв. «Слухаю вас», – видавив Макс, дивлячись на свої кросівки. Істота мовчала. Від неї пахло озоном, сирою землею і полуничним орбітом. На прилавок лягла величезна пазуриста лапа, тримаючи пачку сухариків зі смаком холодцю і хрону. «У вас акція два за ціною одного», – пророкотала істота голосом, від якого в Макса ледь не вилетіли пломби. Макс глянув на цінник, акція закінчилася вчора. Е, технічно ні, сер. Акція завершилася опівночі. Червоне око на обличчі монстра почало пульсувати швидше. Температура в магазині впала так низько, що на пляшках з колою з'явився іній. Книги скарг на полиці почали самі собою горіти чорним полум'ям.
Але, швидко додав Макс, відчуваючи, як піт на спині стає крижаним, як для нашого першого віп-клієнта з іншого виміру я можу зробити виняток. Тільки не кажіть пану Борису, він з'їсть мою печінку. Буквально. Монстр завмер. Напруга в повітрі була такою, що волосся на руках Макса стало дибки. «Справедливо», – нарешті прогуділо щось. «Додай ще пачку зі смаком краба. Я сьогодні святкую». «Що саме?» – запитав Макс, пробиваючи товар і намагаючись, щоб руки не тряслися занадто сильно. «Кінець світу. Але не вашого. Ваша планета занадто нудне реаліті-шоу, ми його продовжили ще на сезон». Монстр зібрав сухарики, кинув на прилавок золоту монету з карбованим ізображенням триголового кота і вийшов крізь зачинені двері. Макс глибоко вдихнув. Гроші були грошима, хоча й пахли сіркою. Він дістав телефон, щоб поскаржитися другу, але побачив, що в мережі Wi-Fi з'явилася нова точка – пекло п'ять джі вільно. «Ну, принаймні інтернет швидкий», – пробурмотів він. В цей момент з відділу молочних продуктів донеслося багатоголосся «Слава йогурту! Смерть лактозі!». Макс зітхнув, взяв швабру і пішов вимикати холодильник. Нічна зміна тільки починалася.
Глава друга. Повернення товару та інші способи померти. До четвертої ранку Макс зрозумів дві речі. По-перше, кава в автоматі була зроблена не з зерен, а з перемелених надій на світле майбутнє, на смак як палений картон із цукром. По-друге, холодильник із молоком перестав співати псалми і перейшов на агресивний дезметал, що означало: йогурти програли війну кефіру. Він якраз намагався відтерти з прилавка пляму, яка світилася синім і намагалася вкусити його за ганчірку, коли дзвоник на дверях знову видав свій передсмертний хрип. До залу зайшла жінка. На перший погляд, типова бабуся Божий одуванчик у в'язаній кофтинці. Але була одна деталь. Її голова висіла не на шиї, а трохи лівіше, утримуючись у повітрі за допомогою кількох напівпрозорих щупалець, що росли з коміра. «Доброї ночі, синку», – проскрипіла вона. Голова при цьому повільно оберталася навколо своєї осі, як куля на дискотеці. «Я тут у вас вчора брала консервований смуток у власному соці». Вона поставила на прилавок бляшанку. На етикетці було зображено самотнє дерево під дощем.
Так, пані, е, Макс глянув на її бейдж, клієнт номер шістсот шістдесят п'ять. Е, чим можу допомогти? Він зіпсований. Жінка обурено смикнула щупальцем. Відкриваю я його вдома, сподіваюся на якісну депресію, а звідти вискакує якась дурна надія, рожева така з блискітками. Весь вечір мені зіпсувала, я навіть прибирати у підвалі почала. Жах, поверніть гроші. Макс згадав інструкцію Бориса. Розділ «Повернення». Там було написано: якщо клієнт незадоволений, не сперечайтеся. Але пам'ятайте, що каса не приймає повернення після того, як сонце перетнуло горизонт подій. Розумієте, пані, Макс обережно підсунув бляшанку до себе олівцем, бо не хотів торкатися надії. За правилами нашого магазину, товар вважається використаним, якщо з нього вилетіли будь-які метафізичні сутності. Голова жінки різко смикнулася вниз і опинилася в парі сантиметрів від обличчя Макса. З її рота пахнуло нафталіном і старими листами. «Синку, ти хочеш побачити, що буває, коли я справді розчарована?» Вона прошепотіла це так тихо, що у Макса затремтіли вікна в залі. Минулого разу, коли мені відмовили в поверненні, ціле місто в Алабамі просто забуло, як дихати, на три дні. Макс зглотнув. Ну, технічно, я можу оформити це як обмін на аналогічний товар. У нас якраз завезли свіжу партію екзистенційного жаху. Там термін придатності до кінця Всесвіту. Підійде? Бабуся монстр на мить замислилася. Її щупальця почали в'язати щось із повітря. Жах – це добре, нарешті погодилася вона. Тільки перевір, щоб без Г М О. Від генетично модифікованих кошмарів у мене печія. Макс кинувся до полиці з відділом спеції та прокляття. Поки він шукав потрібну банку, за спиною почувся дивний звук, наче хтось намагався пропихати пісок крізь сито. Він обернувся. Біля відділу з овочами стояв чоловік в діловому костюмі, але замість ніг у нього була хмара сарани, яка тримала його тулуб у повітрі. Чоловік уважно розглядав гнилий банан. «Вибачте», – ввічливо звернувся чоловік Рій, – «а де у вас лежать душі грішників? На вітрині написано, що вони по акції поруч з чіпсями». «Закінчилися», – не дивлячись, відрізав Макс, намагаючись не впустити банку з жахом. Залишилися тільки душі стажерів з ай ті-компаній, але вони гірчать і занадто багато скаржаться на робочий графік. «О, ні, дякую», – зітхнув Рій. «Від них потім мігрень. Візьму краще пачку сухариків». Макс повернувся до каси, отдав бабусі її жах і швидко закрив чек. Жінка задоволено приліпила голову назад до плеча, здається, на двосторонній скотч, і вийшла, наспівуючи похоронний марш у мажорі.
Фух, Борисе, якщо ти мене чуєш, я хочу надбавку за шкідливість. Надбавки не буде, пролунав голос Бориса прямо з динаміка касового апарату. Але можеш з'їсти шоколадку «Тьма». Тільки не дивись на штрих-код, він викликає бажання голосувати за популістів. В цей момент світло в магазині почало гаснути. Не просто миготіти, а повільно стикати зі стін, як чорна фарба. Двері самі собою замкнули на сім замків, яких раніше там не було. З-за полиці з кормом для котів, де замість котів на пачках були зображені сфінкси з людськими обличчями, почав виходити хтось третій. Це був чоловік у формі кур'єра Glovo, але його рюкзак пульсував живим світлом, а замість велосипеда він вів на повідку невелику, але дуже злу чорну діру. «Доставка для Максима», – сказав кур'єр, голос у нього був такий, як одночасно розбили тисячу тарілок. «Я нічого не замовляв», – відрізав Макс, хапаючи швабру як єдину доступну зброю. «Це не замовлення», – кур'єр сміхнувся, і Макс побачив, що у того в роті замість тизів маленькі дзеркальця. «Це твоя попередня історія. Та, що ти просив забути на початку розмови. Вона повернулася, і вона дуже незадоволена тим, що її замінили на комедію про магазин». Чорна діра на повідку голодно гаркнула. Макс подивився на швабру, потім на діру, потім на каву. «Знаєш що, хлопче», – сказав він кур'єру, – «у мене зміна до восьмої ранку. Якщо ти хочеш влаштувати драму з поверненням сюжету, ставай в чергу за отим чоловіком Роєм і приготуй карту лояльності, інакше твоя чорна діра не отримає знижку на батон». Кур'єр завмер, не очікуючи такої нахабності. «Ти не боїшся?» – запитав він. «Друже, я сьогодні вимикав холодильник, у якому кефір намагався викликати ктулху. Твоя чорна діра на цьому фоні виглядає як пилосос-ракета».
Глава третя. Склад забутих сюжетів та інвентаризація хаосу. Кур'єр із дзеркальними зубами стояв нерухомо. Його чорна діра на повідку почала нудьгувати і намагалася засмоктати стійку з акційними шоколадками. «Ти не розумієш, Максиме». Голос кур'єра тепер звучав як хор скрипок, на яких грають ножами. «Забуті історії не зникають, вони гниють, вони перетворюються на сюжетних паразитів, і я приніс тобі повну коробку твого минулого. Куди ставити?» Макс позіхнув, прикриваючи рот долонею. Став біля відділу «Заморожені надії». Він вказав шваброю в куток. Тільки обережно, там підлога слизька, бо з пельменів нещодавно витекла душа.
Кур'єр розгублено кліпнув. Це виглядало дивно, бо повіки у нього закривалися горизонтально. Його професійна гордість залякувача була розтоптана повним ігноруванням. Він поставив пульсуючий рюкзак на підлогу. «Знаєш, – просичав він, – ти занадто спокійний для хлопця, чия попередня історія зараз почне вибиратися назовні, щоб вимагати пояснень щодо свого скасування». «Друже», – Макс сперся на прилавок, – «я працюю в магазині, де головне правило – не годувати хліб, бо він почне давати поради. Якщо моє минуле хоче поговорити, нехай бере талончик. А зараз…» Раптом зі стелі щось капнуло. Прямо Максу на плече. Це була густа, зеленкувата субстанція, яка пахла сирим підвалом і дешевою драмою. «О, ні», – Макс подивився вгору, – «тільки не знову». Зі стелі почала проступати пляма. Вона росла, набуваючи форми тексту. Слова «темна ніч», «він не знав», «раптово» почали стікати по стінах, наче розплавлений пластик. «Це витік сюжету!» – вигукнув кур'єр, відступаючи назад. «Кран у підсобці зірвало. Якщо безодня смаку затопить первинним наративом, ми всі станемо другорядними персонажами в чиємусь поганому фанфіку». В цей момент з касового апарату вискочила механічна рука Бориса і вхопила Макса за комір. «Максе!» – прокричав апарат голосом шефа. «Підсобка, швидко! Запірний клапан реальності знаходиться за стелажем з туалетним папером «М'якість вічності». Перекрий його, інакше нас усіх перепишуть у любовний роман». «Тільки не в любовний роман», – здригнувся Макс. «Тільки не постільні сцени, написані нейромережею». Він схопив гайковий ключ, який Борис тримав на всяк випадок, разом із кадилом і срібними кулями, і кинувся до дверей з табличкою «Стороннім вхід заборонено, особливо живим». Підсобка була більшою, ніж усей магазин, набагато більшою. Стелажі йшли в нескінченність, гублячись у темряві. Тут панував холод і запах пилу від мільярдів непрочитаних сторінок. Макс біг повз ящики з написами «Утопії, що не злетіли», «Дитячі страхи», «Гуртом», жарти, над якими ніхто не сміявся. В самому кінці залу, під гігантською трубою, з якої хлистала чорна рідина, стояв він, інкубатор сюжетів. Рідина заливала підлогу, і з калюж уже почали формуватися напівпрозорі постаті – лицар без коня, детектив без доказів і дівчина, яка, судячи з виразу обличчя, була головною героїнею драми про нерозділене кохання. «Стій!» – крикнув лицар, намагаючись підняти паперовий меч. «Ти не можеш просто так перекрити нашу історію. Ми маємо право на фінал!»
«Слухай, пане Галахаде», – пробирався Макс крізь сюжетну воду, яка намагалася затягнути його в діалог. «У мене фінал через три години, і цей фінал називається «Сон на м'якій подушці». Він добіг до вентилю. Той був покритий колючим дротом із метафор. «Не торкайся!» – вигукнула дівчина драма. «Якщо ти повернеш його, ми зникнемо, нас просто видалять». Макс завагався на мить. Він подивився на цих нещасних, недописаних істот, вони виглядали сумно. Але потім він згадав, що якщо він їх не зупинить, завтра вранці він прокинеться не вдома, а якомусь місті шовкових хмар, де дощ пахне корицею. Фу, яка гидота. І йому доведеться знову рятувати світ, замість того, щоб дивитися серіали. «Друже», – сказав він, налягаючи на вентиль, – «реальність – це теж непогана історія, там принаймні платять мінімалку». Вентиль піддався з жахливим скреготом. Чорна рідина почала всмоктуватись назад у труби. Лицар, детектив і дівчина почали бліднути, перетворюючись на легкий туман. «Ми ще повернемось у форматі подкасту», – прошепотів детектив, зникаючи. Макс витер спіту з лоба. В підсобці знову стало тихо. Тільки десь далеко в темряві щось велике і багатоноге почало розпаковувати пачку сухариків, які Макс випустив під час забігу. Він повернувся в зал. Кур'єр зник. Чорна діра залишила після себе лише невелику пляму на лінолеумі. Борис вийшов із туалету, витираючи щупальця рушником. «Гарна робота, Максе. Ти спас нас від жанрового колапсу. Як нагороду можеш взяти з вітрини той батон, у якого закінчився термін придатності в минулому столітті. Він уже майже навчився розмовляти французькою, так що будь обережний з ножем». Макс подивився на годинник. нуль сім сорок п'ять. Сонце почало пробиватися крізь брудне скло, і магія безодні смаку почала тьмяніти, стаючи просто дуже дивним магазином на пустирі. «Борисе», – запитав Макс, знімаючи бейдж, – «а що було в тій коробці, яку приніс кур'єр?» Борис хитро подивився на нього усіма трьома парами очей. «О, там були твої запити до штучного інтелекту, Максе. Усі ті питання про те, як стати успішним, не встаючи з дивана. Я їх спалив. Повір, ти не хотів би, щоб вони побачили світло дня». Макс вийшов із магазину, повітря пахло свіжим ранком і трохи сіркою. Він знав, що наступної ночі він знову повернеться сюди, бо де ще можна отримати золоту монету від монстра за пачку чіпсів. Він ішов до зупинки, а за його спиною вивіска «Безодня смаку» востаннє блимнула літерами, які на мить склали слово «Далі буде».